Привіт, це Анна і наступний урок з моєї серії «Типові помилки у творах на ЗНО». Ну і взагалі у будь-яких творах, на будь-якому письмі. Річ у тім, що саме помилки, про які я буду говорити, я беру з творів старшокласників, які я перевіряю у рамках курсу «Ідеальний твір ЗНО». Це розроблений мною онлайн-курс, який містить десять уроків з теорією і практикою написання власних висловлень у форматі зовнішнього оцінювання. Кожен твір я уважно читаю, виправляю всі помилки і оцінюю за офіційними критеріями, тобто як на ЗНО. Якщо би вам було цікаво взяти участь у такій практиці, запрошую вас на свій курс. Усі деталі ви можете знайти за посиланням, яке є в описі відео. А ми переходимо до сьогоднішньої теми – орфографічні помилки. Ну або, якщо сказати українським словом, помилки правопису. Це, наприклад, такі помилки, як мавп'ячий, проїзний, Чехословаччина, як написати правильно. Тут помилки у вживанні апострофа, дефіса і так далі. Напишіть в коментарях, як виправити ці помилки, ці орфографічні помилки, а я перевірю і прокоментую. Помилки правопису у власному висловленні оцінюють разом з пунктуацією, тобто разом з розділовими знаками. Тобто, якщо ви зробили одну помилку або з пунктуації, або з орфографії, з вас бали взагалі не будуть знімати. Якщо ви зробите від двох до шести помилок і тих, і тих, це мінус один бал, від семи до одинадцяти мінус два бали, дванадцяти шістнадцяти один бал, ну і понад сімнадцять – нуль балів. Зараз я вам пропоную зробити таке завдання, щоб перевірити, як ви можете знаходити помилки орфографії у творах. Візьміть, будь ласка, ручку, так, блокнотик, можливо, якийсь документ відкритий на комп'ютері, і спробуйте знайти у цих всього-навсього семи реченнях орфографічні помилки, помилки правопису. Так, натисніть зараз на паузу і зробіть таку вправу. Отже, погляньмо, що ми маємо. У першому реченні яка помилка? Де вона заховалася? У по-справжньому. Чому так? Говоримо тут про дефіс, оскільки через дефіс пишемо прислівники, які починаються з «по», і далі є слово на «о моєму ки». Це така формула, запам'ятайте собі таку, як, як математичну формулу. По плюс о моєму ки через дефіс. Так само по плюс порядкові числівники. По плюс порядкові числівники, наприклад, по-перше, по-друге, по-третє через дефіс. Приклади це по-нашому, по-моєму, по-англійськи, по-третє. Але не є прислівниками певні сполучення слів такого характеру.
По моєму саду бігають діти. Тут навіть наголос інший, чуєте? По моєму сад... саду <laughs> бігають діти. Так? Тому тут, ну, це не прислівник, тут немає питання як, по-моєму. Це два окремі слова – прийменник плюс займенник. По моєму саду бігають діти. Такі питання дуже люблять ставити на тестуванні у тестах, тому зверніть увагу. Так само подивіться, як пишеться слово по батькові. Це теж не прислівник, це ім'я по батькові, тобто ім'я за батьком. Це прийменник і прикметник. Гаразд, отже, у нашому першому реченні треба було поставити дефіс. По-справжньому вільна, тобто як по-справжньому, прислівник, по плюс ому. Друге завдання, що ви тут бачите? Я бачу тут щось таке теж. Теж. Не плутайте. Теж і теж. Якби і якби. Так само такі завдання дуже люблять на тестуванні, і часто вам треба саме у тесті на зовнішньому оцінюванні знайти, де треба писати теж окремо, а де разом, де треба писати якби окремо, а де разом. У чому тут питання? Тут питання у тому, що таке ж та би. Яка це частина мови? Назвіть. Це частка, це частки ж та би. Ці частки називають підсилювальними. Підсилювальні, тобто вони просто додають якогось особливого настрою, певної сили реченню. Отож ці підсилювальні частки, до речі, тут помилочка, частки, їх можна прибрати з речення, і значення цього речення не буде втрачено. Наприклад, ви теж про це говорите. Це тут, звичайно, теж означає також. А ви говорите про те ж саме, тут те ж саме ж просто підсилення. Ми можемо його навіть прибрати, щоб було те саме. Ви говорите про те саме, або ви говорите про те ж саме. Однаково. Так само і з якби. Якби у мене був вільний час, я б пішла в кіно. Правда, <laughs> до речі. Як би мені хотілося піти в кіно, теж правда. Як би. Тут би – це просто підсилювана частка, яка додає певного настрою, такого посиленого ефекту, правильно, у реченні. І ми можемо прибрати ось це «б» і зробити речення трошки інакшим. Як мені хочеться піти в кіно? Ми прибираємо «би» або як би мені хотілося піти в кіно. Отже, частки «ж» та «би» пишемо окремо, коли вони підсилювальні, а слова «теж» та «якби» – це зовсім інші слова. Вам потрібно на це звертати увагу, і у тесті, так само і на творі, читайте значення слова. Ось тут, звичайно, ми маємо не теж, як також, а те саме. Ж можемо прибрати, тому пишемо окремо те ж саме.
Наступне речення. Про щастя люди розмірковували з давніх давен. Де помилка? Звичайно, десь у давніх давен. Розгляньмо. Дефіс пишемо у прислівниках близнятах. Чому близнятах? Зараз я вам все поясню. Ось такі прислівники, як всього-навсього, де-не-де, коли-не-коли, віч-навіч, я називаю прислівниками-близнятами, оскільки тут ви бачите слова, які є однаковими, тобто всього і всього, де і де, коли і коли, віч і віч. Це абсолютно однакові слова. Можна назвати їх однояйцевими близнятами, оскільки однояйцеві близнята – це дівчинка і дівчинка або хлопчик і хлопчик, які дуже схожі одне на одного. І ці близнята люблять завжди бути разом, писатися через дефіс. Бачите? З іншого боку, є іще двояйцеві близнята. Тобто це близнюки, які народилися з двох <laughs> різних яйцеклітин, і тому вони можуть бути хлопчиком і дівчинкою, і вони трошки зовні будуть ну, не так схожі, як однояйцеві. Тобто вони трошечки відрізняються, але все одно дуже схожі. Отже, це такі слова, як врешті-решт, неждано-негадано, з діда-прадіда, без кінця краю. Ви бачите тут теж дві частинки, які, ну, вони дуже схожі, в принципі, за значенням, наприклад, врешті і решт, неждано і негадано. Це ці слова, вони, в принципі, означають те саме, дуже близькі мають значення і навіть форми. Але, ну, все-таки вони трошки різні. Ось такі прислівники і однояйцеві, і двояйцеві, тобто які абсолютно однакові і схожі, пишемо через дефіс. Це близнята. Але тут один важливий аспект. У написанні прислівників через дефіс разом окремо є завжди винятки та слова, які треба просто запам'ятати. І ось вони тут. Це певні близнята, які недолюблюють одне одного. І, можливо, вони мали не дуже приємний досвід разом, і тому вони вирішили, ну, якби не бути разом так поруч, тобто не писатися через дефіс, а ходити окремо. І ось ці слова – це слова з сам, сам на сам, сам по собі, сама самотою. Тобто це фактично близнята, які хочуть бути на самоті більше. <laughs> Так? Отже, слова «сам», як би це іронічно не звучало, пишуться окремо, сам на сам, сам по собі, сама самотою. І ще один дуже важливий випадок, який буває часто в тестах, це слова з У В П. У В П – це прийменники. І з прийменниками ми пишемо однакові слова окремо, день у день, раз по раз. Запам'ятайте, це дуже важливо. Отже, ще раз зверніть увагу на винятки. Ці винятки можуть вас врятувати у тестах. А у нашому реченні ми мали близнята, які однояйцеві чи двояйцеві? Двояйцеві, тому що вони схожі, але не абсолютно однакові. Це з давніх давен. Пишемо через дефіс.
Наступне речення четверте. Помилка у слові «мабуть». Це одна з типових помилок у вставних словах і сполучниках. Вставні слова, ви знаєте, пишуть окремо, але також часто в вставних словах роблять помилки. Це, зокрема, ось такі ось приклади. Отже чи отже? Хм, як буде? Адже чи адже? Мабуть чи мабуть? Зрештою чи з рештою? До речі чи до речі? Тобто, як пишеться? Наприклад чи наприклад, разом чи окремо. Поставте на паузу відео і спробуйте подумати, який варіант ви виберете. Здається, що це просто, але у деяких випадках можна засумніватися, правда? Отже, поставте на паузу. А тепер даю вам відповіді. Отже, отже, <laughs> у першому випадку маємо т, отже. Д неправильно, так, червоним неправильно. Правильно пишемо отже. Хочеться написати д через вплив отого дзвінкого ж. Але адже, навпаки, а, д, ж, правильно. І адже це сполучник, тому пишемо його без коми. Мабуть, мабуть, з т. Зрештою, разом пишемо зрештою. До речі, два окремі слова. До речі. І, наприклад, це одне слово, звісно. Наприклад, розкажу свою ситуацію, коли я була на тестуванні. Я починала писати власне висловлення, і наприкінці, уже коли, здається, вже залишилось дві хвилинки до того, як я вийду з тієї аудиторії і буду вільна, я засумнівалась, як писати отже чи отже. Здавалося б, це зовсім простенький випадок, але мені здається, я якось про це окремо не задумувалась до тестування, і в мене просто така була як паніка. Я просто забула, як його писати. Отже чи отже. І воно знову ж таки заплуталось у мене з адже. Я вже навіть не пам'ятаю, як я написала, але я пам'ятаю, що в мене була така, така проблема, така паніка просто. Але оскільки ви пройшли цей урок, то ви точно будете знати, як це все писати. І не забувайте, що навіть такі прості випадки, навіть такі простенькі слова, ем, іноді просто можна заплутатись і, і забути, як вони пишуться. Отже, зверніть увагу. А у нашому реченні, звичайно, ми маємо замінити «д» на «т», мабуть. І крім того, звісно, поставити кому. П'яте речення. Тут слово «грати». Це має бути грати чи грати? Літера «Г». У літери «Г» постійно забирали право на життя. І навіть зараз вона просить вас, будь ласка, не забувайте про мене. Вона хоче жити, тому що це не А, Б, В, Г, Д, а А, Б, В, Г, Г, Д. І іноді ми забуваємо, що ця літера є, іноді не можемо знайти її на клавіатурі, але постарайтеся не забувати, що у певних словах, які ми навіть використовуємо досить часто, вживаємо літеру Г. І це ось такі слова, як гудзик, ґрунт, ґрунтовний, гуля, грати, але у значенні загорожі, так? Але грати, грати у футбол, грати у, а, на сопілці. <laughs> І також дехто може вживати слово гатунок, це значення сорт, так? Борошно вищого гатунку. Тут ось ці слова я вибрала, тому що, мені здається, зі списку всіх слів з літерою Г ці слова ми вживаємо найчастіше. І тому зверніть, зверніть увагу, щоб і в творі, якщо ви пишете, наприклад, про щось ґрунтовне, про ґрунтовні знання, чи набити гуль на досвіді якомусь, ви вживали літеру Г. З іншого боку, є багато інших слів, які ми вживаємо з літерою Г, але вони мало вживані. Це такі слова, як гринджоли, газда, це діалектне слово, глей, ганж. Більше слів з літерою Г, тобто весь список слів, який вам потрібно знати для тестування, для, для тестової частини зовнішнього оцінювання, ви можете знайти в моїй статті на сайті, де є повністю список слів, а також пояснення, що означають невідомі слова. Наприклад, гринджоли. Що це таке? Це сани, великі сани. А газда – це хазяїн, господар. Там є ось список слів з літерою Г і також пояснення маловідомих слів. Тому подивіться опис, щоб знайти це посиланнячко. А ми повертаємося до речення. У реченні, звичайно, посадити когось за грати з літерою Г. Не забувайте про Г. Шосте речення. Тут помилка у слові освічений. Освічений і досвідчений. Як писати ці слова? Часто виникає це питання, оскільки може бути певна плутанина з ними. Звучать вони ніби однаково, якщо швидко говорити. Освічений, досвідчений, але як їх писати? Погляньмо на походження цих слів. Слово «освічений» походить від слова «освіта», тобто світло. А саме освіта приносить нам світло. Вона з темряви виводить нас угору до якогось світла різних знань, правильно? Тому якщо ви будете говорити, наприклад, про кімнату, яка має багато світла, ви назвете цю кімнату освічена кімната, правильно? Без «д». Освічена кімната. Так само і людина може бути освічена. Так само освічена вулиця і те саме освічений професор, наприклад. А досвідчений походить від слова досвід. Тут є, звісно, літера «Д», і ми її не забуваємо. Буде досвідчений. Освічений, досвідчений. Як вважав Аристотель, між людиною освіченою і неосвіченою така ж різниця, як між живим і мертвим. Пощастило вам, що ви освічені.
Добре. Отже, у нашому реченні ми маємо освічена людина, оскільки ця людина повна світла, вона освічена. І сьоме речення. Я страшенно нервувала, а коли мала відповідати на запитання інших делегацій, бурмотіла щось зовсім недоречне. Орфографічна помилка десь у цьому місці. Погляньмо. Ми пишемо частку «не» окремо, коли є певне пояснювальне слово. Це всього одне правило із тих, коли ми пишемо частку «не» окремо, але я хочу звернути вашу увагу саме на нього. Пояснювальне слово – це такі слова, як далеко, зовсім, аж ніяк, нітрохи або інші певні слова, займенники із часткою «ні». Отже, для прикладу ми маємо «цей твір далеко недосконалий». Ми маємо недосконалий і певне пояснювальне слово «далеко». Далеко недосконалий. О-о-о. <laughs> Зовсім. На цій вечірці зовсім не весело. Хочеться спати. Зовсім не весело, пишемо окремо. Аж ніяк. Це аж ніяк неприємні спогади. Окремо неприємні. І нітрохи. Цей урок нітрохи не цікавий, правда? О, ні. Отож, як бачите, всі ці речення, вони певною мірою такі дуже негативні, оскільки саме коли є повне заперечення чогось, не пишемо окремо. І це стосується багатьох правил. Ви можете ще раз поглянути на правила правопису «не», і ви помітите, що не пишемо окремо, коли є повне заперечення, а разом, коли це просто констатація якогось факту. Наприклад, мені не весело. Це не заперечення, а це просто якийсь мій певний стан. У цьому випадку не весело пишемо разом. Отже, я пропоную вам потренуватися у цьому правилі, тому що воно не є очевидним, на нього не часто наголошують, і створити речення, одне чи кілька речень, і додати смайлик чи емодзі, який демонструє певне, певний приклад. Напишіть речення в коментарях, а я подивлюся. А у нашому сьомому прикладі, звісно, бурмотіла щось зовсім недоречне. Недоречне, оскільки є пояснювальне слово «зовсім». Ось так, перегляньте тепер всі ці помилки. Ну, взагалі, орфографічних помилок не так часто припускаються у творах, як пунктуаційних чи граматичних. Все-таки ви дуже довго вивчаєте правопис у школі і пишете силу-силенну диктантів, правда? Тому, якщо ви ще не бачили, раджу вам також пройти інші мої відеоуроки на більш проблематичні теми – це слововживання, граматичні помилки і пунктуація. Перейдіть на сторінку каналу, щоб переглянути там більше корисних відео, а також підписуйтесь на нас, щоб не пропускати нові відео. Розповідайте про нас друзям і не робіть помилок. А якщо зробили, не повторюйте їх. До наступного уроку!